І ти продався їм тичино. Десять літ мені доводилося жити і працювати, заробляючи собі на шматок хліба в агонії кровавого пару і конаючих тварин. Ясно, що він був невротиком, але невротики багато хто з нас тією чи іншою мірою. Друзі, вітаю вас. Я Степан Процюк, письменник. У нас була трошки більша перерва. Я дякую вам за ваші донати, без яких і це відео було би неможливе, або вийшло би ще з більшою перервою. Окрім того, я їздив в столицю Данії Копенгаген, не тільки як мандр, а й на зустріч з українцями, які проживають в Копенгагені, з українськими читачами моїх книг. Також в мене був літературний фестиваль в Житомирі недавно, який називався «Відсіч», на який мене було запрошено. І все це трошки відсунуло наш YouTube, тому зараз повертаємося до нього і, будь ласка, підписуйтеся на YouTube канал, донатьте, щоб у нас не було довгих великих перерв. Наші відео заслуговують більшого. І ми всі заслуговуємо більшого. Я думаю, що в новій Україні, оновленій, після перемоги так і буде. Сьогодні я би хотів поговорити про дуже складну тему, але необхідну. Її ніяк не уникнути. Але спочатку кілька слів про того, який дуже багатьох перевершив письменників і філософів, як на мене. Еміль Чоран, румунсько-французький філософ і есеїст, який ціле своє життя, здавалося, що зітканий з одних нервів був. Я не буду вам розповідати його біографію. Він відомий і філософам, і таким вибагливим читачам. Але Еміля Чорана, коли тільки глянути на назви його книжок, «Силогізми розпачу», «Нещастя народитися» і так далі, то здається, що ну, все життя він сприймає як одну якусь болючу, болюче пекло. Одружитися, легше зруйнувати імперію і так далі. Можна багато цитувати. Еміль Чоран дуже багато говорить про самогубство в своїх і пояснює, чому він не покінчує життя самогубством. І живе у Парижі в якійсь мансарді ціле життя. Він народився в тисяча дев'ятсот одинадцятому в румунському селі, помер у Парижі в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. В шістдесятих роках встиг стати модним серед молоді філософом. Але ні його певний модність, ні інтерес до нього як до письменника і до філософа. Слухайте, ніщо не вивело його з цієї, я не знаю, такого залізобетонного песимізму, залізобетонного декадансу по-своєму, відчаю. Мені здається, що цей відчай може бути тільки пов'язаний з так званою катастрофізацією, тривожністю, яка є надзвичайно сильною в людини.
Коли мозок її так влаштований, що з цією тривожністю треба боротися, людина нічого не може зробити. Це коли пробувати пояснювати з медичної точки зору невроз, але зразу вам скажу, я буду більше говорити як письменник, а не як лікар, бо я не лікар. От. Хоч про мою прозу захищена минулого року Анни Черниш, докторська дисертація проза Степана Процюка і психоаналітичний дискурс української літератури, то кому вже записувати такі, такі теми, як не мені? <laughs> Відчуваю обов'язок. І тому Еміль Чоран, він відмовляється від всяких премій за своє життя, він відмовляється від одруження. Він має стосунки тільки з повіями, наскільки свідчили його сучасники час до часу. Він дуже самотній, він негативно відгукується про людей. Наприклад, в своєму щоденнику пише: «Бачив сьогодні Жана Поля Сартра, маленький гидкий чоловічок». Щось такого типу. Ну, я вам скажу, що Жан-Поль Сартр, який симпатизував комуністам і так далі, весь час, який також прикладався до одурманювання Західної Європи бацилою комунізму і соціалізму, і радянофільства, то я не буду захищати Сартра. Але Еміль Чоран нічого такого не було, від чого би він не відмовився, на що би він не плюнув, що би він в душі не прокляв по-своєму. І це вже, розумієте, отакий випадок, таких крайнощів він справді вартує, щоб ви про нього знали. Проте він не втратив глузду здорового. Це дуже важливий момент, проте все ясно, що він був невротиком, але невротики багато хто з нас тією чи іншою мірою. Нема нічого страшного в цьому слові, до речі. Ті чи інші неврози має більше дев'яносто відсотків людей. Так що ми в їхньому числі, напевно, більшість з нас переважно, ми можемо розслабитися. От. <laughs> Він помер від хвороби Альцгеймера. Я не знаю, хто доглядав його в останні роки. Я підозрюю, що багато років він був, якщо не напівголодний, то він вів аскетичний спосіб життя. І цей аскетичний спосіб життя – відсутність жіночої ніжності, відсутність тепла якогось, відсутність друзів. Виробили своєрідну форму мізантропії, своєрідну таку аскетичну, сталу, також залізобетонну. Отак я собі вам пояснюю Еміля Чорана, коротко його як особистість. Крім того, в нього були розлади сну, було таке, що він тижнями не міг заснути. Це були неврози, возведені в якусь Ейфелеву вежу. От, бо він і жив у Парижі. Попри те не втрачав глузду. Я не знаю, як ця людина витримала цей свій світогляд. От.
Ще треба багато над ним думати. Думаю, що про нього і написано, і Сюзен Зонтаг про нього писали як про одного з найбільших філософів людства. Ставили його поруч з, з Кіркегором, Ніцше, до речі. Тому отака перша інформація, і я би хотів, щоб ми перейшли до української літератури. Знаєте, Івана Франка є вірш «Земле моє всеплодюща мати», який я вважаю ритуальною поезією, ритуальним закляттям, в хорошому сенсі закляттям, не закляттям, яке проклинає когось. От послухаймо цей вірш, я нагадаю, і ще тоді продовжимо. Земле моє всеплодюща мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені. Дай чистоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить чисту любов. Дай огню, щоб ним слово налити, душі стрясать громовою дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страсть. Силу рукам дай, щоб пута ламати, ясність думкам серце кривду влучать, дай працювать, працювать, працювати, праці сконать. Фактично так і трапилося. Іван Франко хоч вже кілька років мав хворобу, він помер працюючи. Працюючи по-своєму до останніх днів свого життя. І його трудоголізм був якоюсь формою, заплутаною, важкою формою втечі від того, чого він не міг витримувати в собі. Якогось, важко сказати. Хто з вас читав вже мій роман про Івана Франка «Руки і сльози», може вже знайшов для себе якусь відповідь в цьому великому романі, який назвали панорамним. Великому, я маю на увазі за об'ємом. От. Разом будемо шукати цю відповідь. Але ясно, що людина не могла би скільки зробити, так багато написати. Це п'ятдесят томів в нього вийшло в вісімдесят четвертому році, а скільки було не включено творів. Плюс його певну врівноваженість, крім останні роки. За цим всім була захована окрема, я думаю, загадка Івана Франка, до якої я пробував розгадки підійти у, у цьому романі. До речі, то так просто вийшло, що я говорю про письменників, про яких я писав романи, але я так не спеціально підбираю. Так виходить, так підсвідомість, бачите, працює. Є в мене романи про Василя Стефаника «Троянда ритуального болю». Василь Стефаник мав трагедійне світосприйняття. Франка не було трагедійного світосприйняття. Хоч, до речі, Іван Франко вважав Василя Стефаника, цитую, абсолютним паном форми художнього твору. От. І це трагедійне світосприйняття було практично вродженим.
В нього є новела «Басараби», де він пише про сімейне закляття, про самогубців в його родині, починаючи від його діда чи прадіда, Луки Стефаника, який дуже був жорстоким до людей, який був багатим, який там гнав був на роботу колись, коли це була панщина, і який потім повісився. І потім була буря велика в селі, страшенна після його повішення. Такий демонічний чоловік, який мав дуже важкий характер. А Стефаник признався, що новела Басараби – це про його родину. Про Стефаників і проданів, їх ще називали проданими. От. І зараз не маємо часу в це все заглиблюватися, але пригадайте новели Стефаника. Коли читати ці новели, коли читати ці новели, то складається враження повного і безпросвітності життя цих селян. Повної. Іван Франко перший підмітив, він казав, що тут не йдеться про економічні проблеми. Навіть у новелі «Новина», яку ви всі знаєте, що Гриць Летючий втопив свою одну дочку, а друга випросилася. То таких, як Гриць Летючий, в селі були одиниці, вони не хотіли працювати, вони були робами. От, він міг би був заробити на своїх дочок. Стефаник брав окремі факти, але це були окремі факти. Покутське село не було таким бідним, там не було таких трагедій на фоні бідності, хіба що трагедії людської душі. Отут він був справді паном абсолютним, як писав Франко про нього. Тому що трагічне – це одна із сторін людського життя. Але, знаєте, він бачив в основному тільки трагічне, а є різні сторони цього життя. І у Стефаника дуже багато йдеться і про його дитинство, як він вчився в Коломийській гімназії, ранню юність, як він хотів покінчити життя самогубством, коли вчитель Вейгель його образив, його бив, там десь був в Коломийській гімназії. І як же брачка Павлина його врятувала, давала йому найкращі шматки з того, що нажебрали, як він лишився в неї ночувати. Я думаю, що це була сильна травма, можливо, тоді в тому дитячому віці він був близький до дитячо-підліткового суїциду. От. Але ми би не мали тоді нашого видатного письменника. Я, щоб не бути таким дуже, знаєте, крутим, я згадую про себе в дитинстві, коли я мав якісь образи і так далі. Мені також, не тільки мені крутилися в голові думки про суїцид, стати на електричні дроти, якісь оголені і так далі. От в такому віці. Це такі реакції, але я не ставав.
Хоч було таке один раз, що я пробував якісь дроти маленькі, я це чітко пам'ятаю, коли там мене щось образило було і так далі, хтось із батьків, батько. Я пробував якісь був дроти, але, на щастя, ці дроти не були, от розумієте, від них не пішов струм. Бо я не знав, що я пробую. Це просто те, що я можу сказати на цю тему. На, на своєму прикладі, я думаю, що чимало з вас може згадати таке і про себе. Чи подібне. Дуже ранима дитяча душа на такі речі, дуже гостро вона це сприймає. Ну і пізніше в листах, і до Ольги Гаморак, і пізніше. Василь Стефаник, знаєте, він належав до того типу письменників. Зовні виглядав такий суворий, можна подумати, що це людина, що це чоловік абсолютно, який може все витримати і так далі. Такий красивий, чорнобородий, суворий чоловік. А насправді душа дитини якомусь сенсі в цьому. Не те, що може не скільки дитини, скільки душа надзвичайно, не, це не точно, дитина це інфантильна, душа надзвичайно тонка до крайньої невротичності. От. І звідси в моєму романі про нього ця куля тривоги. Він постійно відчуває тривожність, а тривожність, як зараз кажуть, панічні атаки. Тоді не було слова панічні атаки. Але люди відчували це, що зараз називають панічними атаками. Це коли тривожність і страх стає такими, що якби вибухають всередині, коли неможливо їх витримати. І трошки відбувається самостійна розрядка. А у нас це посилилося і з війною, з багатьма речами, тому ця тема актуальна. Дуже багато людей себе погано почуває нервово в Україні. От. Я вже не кажу про людей, які воюють. Окрема тема. І Василь Стефаник ціле життя тією чи іншою мірою зловживав алкоголем, співаючи таку народну пісню, дуже любив, любив співати. «Стоїть корчма над болотом, все покрита околотом, скільки я там грошей пропив, був би і златом покрив». От. І алкоголь навіть у невеликих дозах також розхитує нервову систему. І тому надзвичайно тривожним, хоч він був депутатом парламенту у Відні, був надзвичайно тривожним, надзвичайно ранимим, таким, що від нього йшла електрика, так би мовити. Але це було внутрішньо, він не належав до тих, що це викидали на людей, внутрішньо. Внутрішньо це вчувалося тільки, в нього не могли бути інакші новели. Попробуйте такі новели підробити, це неможливо. Це має писати тільки та рука і та душа, яка має дійсно трагедійне світосприйняття. А трагедійне світосприйняття є письменники у всіх культурах, всіх літературах, які є саме такого типу. Вони бачать те, що не бачимо ми, вони бачать і ще іншу сторону медалі, те, що заховано за якимось шторами, за якимось портьєрами життя, те, що причаївся якийсь жах всесвітній, також вони це бачать все, вони чують його.
Вони можуть помилятися, вони можуть перебільшувати, він може гратися з ними, але вони чують його, ці великі невротики. Також хотів би згадати ще про Олександра Олеся, про інші такі неврози. Я, по-перше, згадаю, що ми трошки <laughs> знизили градус. Згадаю вам вірш Олександра Олеся, справжнє прізвище Олександр Кандиба, його вірш, який став відомою піснею, відомим українським романсом. Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч нам, весна у цей час нам рада. Це Олександр Олесь, також, який в молодому віці в Полтаві на відкритті пам'ятника Котляревському. До речі, у мене ось-ось вийде роман про Євгена Чикаленка «Пан». Вже буквально, поки ви будете дивитися це відео, роман вже може навіть їхати в книгарні. То в романі про Євгена Чикаленка «Пан» є кілька розділів про відкриття пам'ятника Котляревському в Полтаві. Прочитайте роман і прочитайте ці розділи, і там зустрінетеся із поетом Олесем також. І Стефаником, і з іншими. Там ціла галерея українців буде в цьому романі пропливати. Але головний герой, найперше, там, меценат і українотворець Євген Чикаленко. От. І це був такий відступ. Але Олесь, тоді його дуже потрясло. І він писав російською мовою, був цей хлопець молодий. І потім перейшов на українську. Був би був у кращому разі другим Сім'йоном Надсоном. Такий був Сім'йон Надсон. Такого типу поет. Олександр Олесь знайшов свій голос. І він був не тільки ліриком, те, що я цитував. Я вам нагадую, от дивіться, такий вірш Олеся, ніби про сьогоднішній день. Міцно і солодко кров'ю упившись, сплять вороги уночі. Тихо з повіток плуги витягайте, куйте в проваллях мечі. Стогнуть брати наші в тюрмах проклятих, грати залізні рвучи. Тихо з повіток плуги витягайте, куйте в проваллях мечі. Мати без сина, а жінка без мужа, плачуть, життя клинучи. Тихо з повіток плуги витягайте, куйте в проваллях мечі. Мають знамена і б'ється юнацтво, крові потоки ллючи. Сміло з повіток плуги викидайте, куйте вселюдно мечі. Прекрасний тонкий вірш, якби про наш день і про війну проти російського агресора. Але Олександр Олесь, наприклад, за спогадами того ж Чикаленка, зараз я скажу щось зовсім інше, не зв'язано з неврозами, але нікому не кажіть те, що я скажу.
Він отримував гонорари, у нас найбільші гонорари, це я цитую Євгена Харлампійовича Чикаленка щоденника, от, бо то він платив переважно, отримували тоді три письменники, які були найчитаніші. Письменник Михайло Коцюбинський, письменник Володимир Винниченко і поет Олександр Олесь, які були найчитаніші. Що не заважало Олександру Олесю? Так буває з митцями. Вони віддають все із, із письменниками своїх душ найкраще. Не засуджуємо їх. Не засуджуємо їх, що вони бувають дріб'язкові за гроші, ще якісь. Напевно, то, що вони роблять, вартує в сто раз більше, ніж вони за життя отримують. В сто раз. Не в десять, не в п'ять. От. І Олександр Олесь, ну, коли йдеться про талановитих письменників, Олександр Олесь скаржився все, що мало, що малі гонорари і так далі, і так далі. Крім того, він десять років мусив працювати ветлікарем у Дарниці на скотобойні, коли він переїхав вже до Києва. Я цитую з його спогадів. Десять літ мені доводилося жити і працювати, заробляючи собі на шматок хліба в агонії кровавого пару і конаючих тварин. Коли почалася революція, так звана радянська, і коли утворилася Українська Народна Республіка, зрештою Олесь після довгих перипетій у дев'ятнадцятому році опиняється культурним аташе у Відні. Там він пише збірку, збірку «Перезва», яка мала дуже така була двозначною. Кажуть, що це була збірка написана, щоб із радянської України відпустили його маленького сина і дружину, щоб вони виїхали до нього, що інакше були б не відпускали. Я не знаю, я не володію точно цією інформацією. Збірка «Перезва». Нарешті таки дружина потім до нього виїхала, вони живуть в Чехословаччині. Побут в Чехословаччині іммігрантів українських я описую коротко в романі про Євгена Чикаленка. Це було дуже важке життя. Важке життя. І Олесь, от в його віршах звучать мотиви такої емігрантської безнадії, розпачу, хоч кухоль з рідною водою. Він не може повернутися в Україну, а багатьом емігрантам, коли вони опиняються в бідності в чужій країні. Ну, скажіть, уявіть собі зараз, якби, наприклад, звідкись там, я не знаю, з Афганістану, чи з Туреччини, чи звідки, чи з будь-якої країни в Україну приїхали іммігранти, Україна була би більш-менш багатою країною. І це би були серед них письменники, нас би цікавили ці письменники, які пишуть там, наприклад, іншою мовою, якою-небудь там, не знаю, турецькою чи будь-якою мовою. Нас би вони не цікавили. У нас і своїх достатньо письменників.
От і все. Подібна ситуація була з Олександром Олесем, який важко переносив еміграцію. Він не був такий, як його вірші. Був, була велика диспро... Це не скільки невроз, скільки велика... Є велика диспропорція буває між людиною і тим, що вона пише. Є не дуже велика диспропорція, не дуже велика різниця. Це не так легко поміряти. Олександр Олесь романтик у віршах. Фіалки сліпий продає, візьміть хоч за хліба кавалок. Ох, зранене серце моє, теж повне пахучих фіалок. Вони не почули благань, не кинули хліба сліпому. Ох, зранене серце, зов'янь, фіалок не треба нікому. І оце фіалок не треба нікому, цей рефрен такий алегоричний звучить на еміграції там. Потім він пише, приїжджав Тичина з молодими поетами, він потім пише через якийсь час, і ти продався їм Тичину, вірш. Бо Тичину дуже на еміграції на нього покладали великі надії. У нас є відео про Тичину, подивіться, будь ласка, хто не бачив. Наприклад, Володимир Винниченко у двадцять третьому році запише в своєму щоденнику, Володимир Винниченко, який не вживав алкоголю, був у Празі, бачив поета Олеся в поношеному пальті, хворіє певним алкоголізмом. Щось такого типу записано. Олесь на еміграції справді для багатьох, хто його бачив лише на виступах, коли він був в Україну, справляв враження людини депресивної, усунутої і так далі. Крім того, в нього була любовна історія, яка закінчилася тим, що він мав ще одного сина від іншої дружини. Все це підточувало і його здоров'я, і його сім'ї. І, зрештою, це, це відбито в його п'єсі «Ніч на полонині», бо він ще писав п'єсу, а п'єса по дорозі в казку про лицаря, який не може вивести свій народ до обітованої землі, йому не вірять і назад повертаються у предковічний ліс, а його побивають камінням. І від таких, знаєте, незадоволення гонораром, такого бурчання, яке було в Україні, то ще було відносно добре, до справді життя в злиднях якийсь час, до пияцтва, яке розвивалося, але мені здається, з яким він і його дружина боролися певним чином. Тому що він ціле життя, не, у нього не було якоїсь деградації і так далі. До засудження більшовизму. У нього ж виходили були спочатку в радянській Україні, було двадцять п'ять перевидань його віршів в одному з видавництв. А з початку тридцятих років все, все це припинилося, ці всі виходи віршів. І Олександр Олесь пережив свого сина, який помер кілька місяців перед тим у сорок четвертому році, замучений в німецькому концтаборі, пережив тільки на кілька місяців. Можна ще багато говорити і про самогубство Миколи Хвильового і його психіку, і про самогубство Григора Тютюнника, про якого я написав роман «Місяць у місяцю».
І про женовбивство і дітовбивство Андрієм Головком, своєї дружини й дочки. Хоч коли я про це говорив, дехто вперто вважає, що його підставили, що це не він був. Хоч, незважаючи на ці протоколи, що його допитували і так далі, менше з тим. Неврози і про будь-кого неврози є невід'ємною частиною життя кожної людини, в тому числі і письменників, в тому числі і українських письменників, в тому числі більшості переважної з нас. Менші, більші, вони сигналізують нам про щось, вони кричать нам про щось. Людину зміни те у своєму житті, зміни те, зроби те, зроби те. А деколи важко слухати ці внутрішні благальні голоси, а якби ми навчилися їх слухати, ми б зцілили себе. Це було б велике самозцілення. Я бажаю, щоб кожного, хто має от такі чи інші проблеми душевних переживань, щоб він умів самозцілюватися. І щоб наша Україна самозцілювалася від ран страшних, але завданих зовнішнім ворогом. Дякую.